Добрий день! Вас вітає YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, буду говорити з вами про вступ двадцять двадцять три. Вже стало доброю традицією допомагати абітурієнтам консультаціями та різноманітними рекомендаціями щодо вступу в заклади вищої освіти. Багато інформації навколо цього в нашій країні. Багато питань, які потребують уточнень, але ми готові надати вам допомогу, послуговуючись тими офіційними матеріалами, які на сьогодні вже є. Одразу хочу сказати, що всі матеріали використано з сайту Українського центру оцінювання якості освіти, і під час демонстрації екрану презентації посилання обов'язково буде вказано. Тому не претендуємо на авторство, а робимо допомогу нашим здобувачам освіти з метою роз'яснення вступу в дві тисячі двадцять третьому році в заклади вищої освіти. Демонструючи екран, хочу сказати, що всі ці матеріали доступні у вільному просторі на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ми ж з вами починаємо працювати і будемо говорити сьогодні про бакалаврат, про національний мультипредметний тест. Це перше відео, яке стосується вступу дві тисячі двадцять третього року, яке стосується бакалаврату і ен ем те. Тому пропоную послухати основні аспекти, які стосуються цьогорічної вступної кампанії. В першу чергу, абітурієнти, здобувачі закладів загальної середньої освіти, які планують вступати на бакалаврат, чітко повинні знати моменти реєстрації. Але етапи реєстрації є важливими з тієї точки зору, що абітурієнти чітко контролюють весь хід і перебіг тих подій, які безпосередньо мають у власному електронному кабінеті. Отож, на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти здобувачі освіти, які прагнуть вступати до закладів вищої освіти, повинні створити персональний кабінет. Це є обов'язковою умовою для того, аби ідентифікувати вас як здобувача освіти, як абітурієнта, який прагне вступати до закладу вищої освіти. Більше того, під час реєстрації ви повинні внести особисті дані та інформацію щодо участі в національному мультипредметному тесті.
Головною вимогою реєстрації є завантаження в електронній формі скан копій або фотокопій реєстраційних документів. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти детально є інструкція, як скористатися саме реєстраційною формою і поетапно завантажити всі матеріали, не забувши жоден із тих основних документів, які потрібні для реєстрації і безпосередньо успішного проходження реєстрації у власному персональному кабінеті. Під час, я роблю на цьому акцент, під час вашої реєстрації, шановні здобувачі, ви обов'язково повинні обирати ті предмети, які будуть для вас додатковими, які будуть для вас вибірковими, але в тому загальному переліку, що є основне, а про це будемо в наступному відео говорити, то ті предмети будуть також для вас значними і будуть вирішальними, тому що ваговий коефіцієнт, тому що кількість обов'язкових балів для того, щоб пройти по шкалі сто двісті, різниця. Тому етапи реєстрації є досить важливими. Я пропоную вам на кожному кроці ще раз і ще раз переглядати всі ті галочки, які ви ставите, всі ті особливі аспекти, які ви відтворюєте, аби в подальшому все було так, як ви мрієте. Підтвердження від вас, як від здобувачів, обов'язково повинно бути в електронному вашому персональному кабінеті з метою, що ви справді бажаєте взяти участь у національному мультипредметному тесті, і вас за такої умови реєструють до відповідного регіонального центру, де ви маєте право скласти ен ем те. Далі наступний крок, він від вас абсолютно не залежить, на цьому етапі ви вже все, що можливо, зробили, це обробка регіональним центром інформації та тих копій документів, які ви надали. Ну і зрозуміло, що всі ці етапи в подальшому дозволяють кожному учаснику, який створив персональний кабінет на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти, вже в майбутньому бачити свій результат, а відповідно і завантажувати той сертифікат, який є обов'язковим документом для вступу в заклади вищої освіти. Якщо ми говоримо з вами про етапи реєстрації, то в першу чергу ми чітко повинні знати, а коли ми будемо складати ен ем те, а коли ми будемо безпосередньо долучатися до участі основної чи додаткової сесії. Так от, на сьогодні офіційно на рівні нашої держави Українським центром якості освіти визначено, що буде основний період складання ен ем те і додатковий період. І перед вами на слайді безпосередньо саме терміни. Так от, основний період реєстрації, зараз мова йде не про складання ен ем те, а реєстрації з третього квітня до третього травня. Але хочу одразу сказати, що в цей період можуть реєструватися всі абітурієнти, які планують долучитися до складання ен ем те чи то в основній сесії, чи то в додатковій сесії. Однак розуміємо важкість всієї ситуації, в якій перебуває кожен громадянин нашої держави. Тому Українським центром оцінювання якості освіти було прийнято рішення, і воно є цілком слушним, про додатковий період реєстрації, який буде безпосередньо з п'ятого до дванадцятого червня. І ось тут вже можна буде долучитися лише до додаткової сесії, тому що вже, і я буду про це говорити далі, вже основний період складання основної сесії, він буде завершений або крокувати до завершального моменту. Тому, шановні абітурієнти, шановні вступники, шановні здобувачі освіти, у випадку, якщо ви, не поспішаючи, пройдете всі етапи реєстрації на національний мультипредметний тест з метою подальшого вступу в заклади вищої освіти, все буде добре. Національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять третьому році він буде виключно українською мовою. І я думаю, що це правильно, це головний аспект того, наскільки наші українські здобувачі освіти орієнтуються в тому просторі. І тут ще більш вагомою набуває ос-, та складова основної сесії, де головним обов'язковим предметом є українська мова. Я думаю, з цим наші українські школярі впораються на сто відсотків. Кожен учасник зможе пройти тест лише один раз. Причому, зверніть увагу, я ще раз вам акцентую увагу на цьому, що вступник під час реєстрації вибирає предмети для тестування під час реєстрації. У випадку, якщо ви після реєстрації передумали і хочете безпосередньо скласти інший предмет на вибір, на жаль, у вас це не вдасться. А я акцентую увагу на тому, що відмінність цьогорічних національних мультипредметних тестів по відношенню з минулорічними полягає в тому, що ен ем те обов'язкові предмети та предмети на вибір складаються одночасно.
Здобувачу освіти буде запропоновано обов'язковий предмет українську мову, обов'язковий предмет математику, а далі той предмет, який він обирає на вибір, і все це буде за часом обмежено. Зверніть увагу, обов'язкові предмети українська мова та математика. Далі йде предмет на вибір. Вибір досить великий, але на все це сто вісімдесят хвилин. Здобувач освіти, виконуючи тестові завдання під час ен ем те, має право сам варіювати часовими межами, скільки годин, хвилин йому треба залишити на українську мову, яку частину того всього треба відвести на математику, оскільки це точні науки, ну і безпосередньо закласти час для того, аби предмет на вибір також був успішно складений. Тому в цьому аспекті ми маємо величезний прорив, тому що предмет на вибір, який обирає здобувач освіти, він містить різні завдання, і про це ми будемо говорити в наступному відео. До речі, ви ще не підписалися на наш канал? Тоді тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на YouTube канал «Інноваційні обрії», дізнаєтесь дуже багато корисної інформації. Національний мультипредметний тест містить предмет на вибір або історія України, або іноземна мова, або біологія, або фізика, або хімія. Зрозуміло, що тут здобувач освіти обирає той вектор, який найбільше йому до вподоби. Ну, скажімо так, просто вибір предмету додаткового, окрім двох основних, не може бути безпідставним. Перш за все, ви повинні переглянути правила прийому до закладів вищої освіти і особливо звернути увагу на ті заклади вищої освіти, куди плануєте вступати. Переглянути ті спеціальності, які обмежуються конкретними предметами, сертифікатами ен ем те в дві тисячі двадцять третьому році. І з того моменту планувати предмет на вибір. Бувають приклади, коли ви обираєте, наприклад, історію України, а заклади вищої освіти, маючи автономію, наприклад, для певних освітньо-професійних програм не надають такого переліку, як умовно українська мова, математика і історія України. І тому ви самі себе обмежуєте в тому. Обов'язково перегляньте правила прийому до закладів вищої освіти в дві тисячі двадцять третьому році. Ці всі правила вже затверджені, вже чітко визначені всі предмети на вибір, які ви можете обрати із заявленого переліку. А тепер щодо основної сесії. Уявімо собі, що з третього квітня до третього травня, рівно місяць, ви вивчили всі правила, ви пройшли аспекти і етапи реєстрації, і тепер вже чітко знаєте, що ви долучаєтесь, наприклад, до основної сесії.
В період основної сесії перед вами буде стояти завдання успішно виконати різних рівнів складності три предмети – тести. Тести, які, по суті, мають завдання різної складності, і це те, що відповідає безпосередньо програмі зовнішнього незалежного оцінювання. І про це ми будемо говорити в наших тестах, в наших відео, в наших коментарях. Основна сесія охоплює п'яте — двадцять третє червня. В цей період на ваші електронні скриньки вже буде надіслано лист запрошення, з яким ви приходите до центру, там, де маєте складати ен ем те. Додаткова сесія датується одинадцяте — двадцять четверте липня. Ну і безпосередньо перед цим в електронному кабінеті буде для вас запрошення, аби прийти на додаткову сесію. Але нагадаю, не може бути такого, що в основну сесію вам прийшло запрошення, ви чекаєте ще на додаткову сесію, бо щось думаєте, там під час основної сесії виконано не так. Ні. Право написання ен ем те у здобувача освіти, у абітурієнта є лише один раз. Здобувачі освіти, коли пишуть ті чи інші тести, нервують, хочуть бачити свої результати. Так от, коли ви зареєструвалися з третього квітня до третього травня, ви обрали для себе, наприклад, основну сесію з п'ятого по двадцять третє червня, то вже до двадцять восьмого червня обов'язково ви будете мати в персональному кабінеті результати. Результати, які треба буде перевести в таблицю шкалу оцінювання сто двісті для того, аби чітко знати свій бал як вступника дві тисячі двадцять третього в заклади вищої освіти. З питань додаткової сесії будуть чіткіші роз'яснення від Українського центру оцінювання якості освіти в будь-якому випадку. Це також не буде досить довго відтерміновано, аби здобувачі освіти були в рівних умовах і змогли вступити до закладів вищої освіти як на державну форму, так і на бюджетну форму. Шановні абітурієнти, реєструйтесь та складайте ен ем те. Ваша мрія обов'язково здійсниться. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, готова ділитися з вами тими аспектами, які потребують певних роз'яснень. Ну а ви не бійтеся, реєструйте власні кабінети, відзначайте ті предмети, які хочете складати, ну і безпосередньо готуйтеся. Готуйтеся потужно, оскільки це для вас випробування. Наша країна вже Три роки перебуває в дистанційному освітньому просторі, однак віримо, що здобувачі освіти є патріотами нашої держави, вони гартуються незалежно від умов, в яких перебувають. Ми зичимо вам гарних результатів, успішної вступної кампанії і безпосередньо обрання того закладу освіти, який ви мрієте з дитинства. На все добре, до нових зустрічей!